Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції. Мило дігтярне. Ціна дев'ятнадцять гривень, вага сто сорок грамів. Торгова марка Шик. Акції діють з двадцять сьомого лютого і по п'яте березня включно. Чесно, так незвично, що це вже березень. Так, наступне це є мило косметичне тверде від торгової марки Дуру. Два в одному, вага сто грамів, ціна двадцять дев'ять гривень. Від торгової марки Шарм тверде мило вагою сто двадцять п'ять грамів за дев'ятнадцять гривень. І ось таке мило Манго Grand Charm теж дев'ятнадцять гривень. Наборами мило Grand Charm по сорок чотири гривні, в упаковці п'ять штук по сімдесят грамів. Мило антибактеріальне Сейвет шістдесят одна гривня двісті двадцять п'ять мілілітрів. Лактацид класичний, об'єм двісті мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять гривень для інтимної гігієни. Гель для душу, об'єм тут триста мілілітрів, ціна шістнадцять гривень. Такі спреї Доктор Санте з кератином для волосся сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят шість гривень. Гель для душу Арко два в одному вісімдесят чотири гривні. Сольсена шампунь пілінг. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Від торгової марки L'Oreal шампунь Elseve, об'єм чотириста мілілітрів сто п'ятдесят п'ять гривень. І є ще інші варіанти. Бальзами по сто дев'ять гривень. Бальзам для волосся Pantene Pro-V двісті сімдесят п'ять мілілітрів за сто тридцять дев'ять гривень. Такий варіант теж сто сімдесят дев'ять. шістнадцять гривень коштує засіб для зняття лаку, торгова марка Ловіт п'ятдесят мілілітрів. Крем універсальний Нівея у металевій баночці сімдесят п'ять мілілітрів за шістдесят чотири гривні. Крем для обличчя, рук та тіла Нівея Софт сімдесят вісім гривень сто мілілітрів. дев'яносто одну гривню коштує бальзам для губ Нівея Смак вишня. Піна для гоління для чутливої шкіри Нівея Мен двісті мілілітрів сто двадцять шість гривень. Піна для гоління Gillette двісті мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. Поштучно станки для гоління двадцять три гривні. Big Pure. дев'яносто дві гривні коштує набір станків для гоління. В упаковці чотири штуки на три леза. Big.
Піна для гоління Арко двісті мілілітрів за сімдесят вісім гривень. сімдесят шість гривень зубна паста від торгової марки Aquafresh сто двадцять п'ять мілілітрів. Зубна паста Sanino дев'яносто мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. Пише, що в асортименті, значить і ось такий варіант маєте зі знижкою. Так і є. Треба сканувати, перевіряти. Дезодорант Old Spice чоловічий вісімдесят п'ять грамів, це і більший варіант, сто шістдесят дев'ять гривень. Так, Фа за сорок дев'ять гривень роликовий. Рексона антиперспіранти чоловічі по шістдесят вісім гривень роликові. Арко ціна вісімдесят вісім гривень. Є декілька варіантів ароматів на вибір. Антиперспірант чоловічий спрей Нівея. Ціна вісімдесят дев'ять гривень. Дезодорант Old Spice спреєм сто три гривні. Тож цікаво, чи всі, чи не всі. Давайте проскануємо декілька. Угу, всі по сто три. Дезодорант Фа спреєм шістдесят дев'ять. Рексона Стік жіночий сто дев'ять гривень. Антиперспірант жіночий Нівея п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят мілілітрів. Антиперспірант жіночий Рексона кульковий п'ятдесят дев'ять. Антиперспірант жіночий Рексона вісімдесят вісім гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Нівея Део дев'яносто сім. вісімдесят три гривні коштує фарба для волосся Палет. Кольори в асортименті. Така фарба для волосся по двадцять дев'ять гривень. Взагалі якась супер ціна. двадцять дев'ять гривень. Хто нею фарбувався, залишайте свої відгуки, як вона вам. Так. У мене звернення до виробників. Не ставте ку ар-код зі скан-кодом поруч, бо воно не дає сканувати. Так, по двадцять дев'ять і є кольори на вибір. Фейрі засіб для миття посуду сто сімнадцять гривень за один літр. Є лимон, яблуко. Такий варіант об'єм півтори літри сто сорок дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень коштує крем для чищення від торгової марки Сіф п'ятсот мілілітрів.
Засіб для миття підлоги або стін півтори літри Містер Пропер сто шістдесят дев'ять гривень. Є меншого об'єму один літр сто вісімнадцять. Аквапудра від торгової марки Гала, кілограм та вісімсот грамів за сто дев'яносто дві гривні. Персіл, порошок для прання, кілограм та двісті грамів за сто вісімдесят дев'ять. Савекс, об'єм триста грамів, порошок для прання тридцять сім гривень. сто шістдесят дев'ять гривень кондиціонер для тканин Ленор, об'єм літр та двісті мілілітрів. сто дев'ять гривень пом'якшувач для тканин Сілан, сімсот сімдесят мілілітрів об'єм. Гала аквапудра триста грамів, для автоматичного прання тридцять сім гривень, для ручного прання тридцять дві гривні. Тайд аквапудра два кілограми сто грамів двісті п'ятдесят дев'ять. Савекс два кілограми двісті п'ятдесят грамів для кольорових речей двісті двадцять п'ять гривень. Савекс універсальний кілограм двісті грамів сто двадцять п'ять гривень. Аріель гель для прання один літр двісті сорок дев'ять. сто сорок дев'ять гривень засіб для прання рідкий Савекс, майже літр. Ківш пластиковий об'ємом один літр за дев'ятнадцять гривень. Такі новинки до нас приїхали. Гарненькі. І є декілька варіантів кольорів. Такий бежевий, сірий, синій насичений та блідий рожевий. Прокладки гігієнічні Котекс Ультра десять штук сорок дев'ять гривень. Натурела десять штук за тридцять сім гривень. Такі нічні сім штук Ультра за тридцять сім гривень. Такі великі тридцять штук в упаковці за дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось такий Котекс Ультра по сорок дев'ять. вісімдесят вісім гривень коштують прокладки Натурелла двадцять штук в упаковці. сто дев'ять гривень тампони з аплікатором Тампакс вісімнадцять штук, сто дев'ять гривень.
Від Котекс сто двадцять п'ять гривень двадцять чотири штуки, вісім штук за п'ятдесят три гривні. Також є великий вибір акційних прокладок щоденних. двадцять штук по сорок гривень щоденні, п'ятдесят шість штук в індивідуальних упаковках дев'яносто гривень. І ось такі щоденні леді. Ціна сімдесят гривень за п'ятдесят штук. Рукавиці набір десять штук за двадцять вісім гривень. тридцять сім гривень коштують рукавички господарські, високі, одна пара. дев'яносто дев'ять гривень коштує така сушарка для білизни, розкладна. чотирнадцять гривень губка-щітка для миття посуду. Такий тримач для рушників сорок чотири. Набір гачків настінних три штуки за двадцять чотири гривні. Поприїжджали такі крісельця, сидіння, я б сказала, компактні для рибалки. Такий варіант, бачите, класно складається. Тут засувається і складається вдвоє. Ну, супер компактно. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось так складається, бачите, так дуже компактно. двісті дев'яносто дев'ять гривень стілець туристичний, розкладний, зі спинкою. Тут ще має кишеньку збоку. Дуже зручно для смартфона чи напитків. І ось такий варіант за триста сорок дев'ять. Теж складний. Комплекти жіночої нижньої білизни сто шістдесят дев'ять гривень. Трусики та бюстгальтер. Такий варіант сто дев'яносто дев'ять. Корм для котів сухий сто грамів за дев'ять гривень. Без акції. Останні два дні акції нам вологий корм м'ясна миска десять гривень сто грамів. Такий варіант, ціна десять гривень, теж сто грамів. І вологий корм мяу, теж десять гривень. Є сухий корм пан кот чотириста грамів за тридцять шість гривень. Дивіться, які прикольні лежанки приїхали. Є основна частина і в неї ще вставляється така подушечка. Ціна триста сорок дев'ять гривень.
дев'яносто дев'ять гривень форма для випікання із нержавіючої сталі. Змінюється діаметр з двадцяти двох до сорока сантиметрів, дев'яносто дев'ять. Така форма для випікання за сорок чотири гривні. Кришка, вона підійде на три розміри. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Я так думаю, тут двадцять чотири сантиметри плюс-мінус. На жаль, не вказано ні на цінничку, ні на власне кришці. Новинка кухонна блендер ручний білий. Має дві швидкості, ціна триста дев'яносто дев'ять. Така овочерізка багатофункціональна за сто дев'яносто дев'ять. Міксер триста сорок дев'ять гривень. А це є сокира в такій коробці двісті сорок дев'ять. Кавоварка крапельна, об'єм шістсот мілілітрів, п'ятсот сорок дев'ять гривень.
Скоринко прибуде. Або прийди до швидкокаси та розрахуйся самостійно карткою.
За сорок дев'ять гривень ємність харчова металева із кришкою. Так, об'єм, мабуть, два і більше. Не бачу, не зазначено. За сто сорок дев'ять гривень ємність харчова металева із кришкою. А є більший варіант сто вісімдесят дев'ять гривень. Ви подивіться, що вже привезли. Кришки для консервації. Ціна тридцять дев'ять гривень за двадцять штук. І вони йдуть на закрутку. Бачите, такі гарні кольорові, бо я бачила виробників <laughs> інших, які хитрують. Першу і останню ставлять кольорову, а всі інші однотонні. Тут ні, тут всі кольорові.
Служби підтримки за безкоштовним номером.